Глянь на них. Такі щасливі. Мілкі, можна тебе? Майки. Вибач. А, а як думаєш, вони під кайфом?
А вже ж.
Ой, бляха. Здається, я зірвала собі спину. Знаєш, наші в'язниці — це просто жах. Мені здається, вони там ту підлогу ніколи в житті не мили. І ще там до людей нормально не ставляться, хоча всі там звичайні. Он Кріс, матір чотирьох дітей, а Вільда щонеділі ходить до церкви. Вони звичайні жінки. Ну і що, що вони повії? Може, у них таке хобі. Але я думаю, що з жінками в будь-якому
Е, пожуй горішків.
А ти помітила, що я в чужих туфлях? Я ні. Хм. Коли це сталося? Приїхали. Я самотня, сива злочинниця. В чужих туфлях. І ще й бурбон закінчився.
Повтори.
Важко бути розлученою. Легко спитись.
Не починай про свого чоловіка. Він ще той
Хто? Давай, говори, як почала.
крадій. Він вкрав монолог Боба Ньюгарта.
Ну, але ж всі крадуть. Правда?
Ні. Ти не крала.
Що я не крала?
Твій виступ – це, звичайно, ще та авторська срань. Але в цьому щось є. Давай завтра з тобою зустрінемось в клубі і обговоримо.
Та це був не виступ, це просто крик душі.
Такий гучний, що аж у в'язниці почули. Мір'ям, ти хочеш виступити, я можу допомогти.
Але ж я мати. В мене діти.
Ну так круто, це ж те, що нам треба. Вони казяться.
Так. Це було один раз, і я просто більше так не напиватимусь, аби цього ніколи в житті не повторилось.
Мір'ям, я п'ять років в цьому бізнесі. І лише двічі бачила, як хтось вистрілив.
Один раз це був хлопець із західного узбережжя. Він вийшов, я сказала, бляха, буде зіркою.
Ну і хто це був?
Марцал.
<laughs> Бляха, <laughs> він профі. Я була на його виступі.
Мірям, я це точно знаю. Так само точно, як знаю, що я розбагатію і найму собі німецьку шмару, щоб мене доглядала на старості років. Або лишусь сама до кінця життя.
Ей, Мілкі,
Майки.
ти не будеш одна. Все буде добре.
Та пофіг. Я змирилась. Але з чим я не можу змиритись? Я не хочу бути пустим місцем. Мірям, а ти хіба хочеш бути пустим місцем? Хіба ти хочеш, щоб тебе пам'ятали лише як матір і дружиною свого чоловіка геніального? Прати за ним речі, нюхати його пердіння і слухати несмішні жарти. Мірям, ти справді цього хочеш?
Слухай, Мілкі. Майкі, чи як тебе там бляха звати? Ми з моїм чоловіком прожили разом щасливих чотири роки. А тебе я бачу вдруге в житті і, чесно кажучи, не маю особливих причин тобі довіряти.
Я заплачу.
Не треба.
Повторити? Розрахуй.
Що там дощ? Я просто перечекаю. То які там, кажеш, в тебе умови?
Ще два бурбони.